Так, всім привіт. Це я роблю відео для YouTube свого, для свого каналу і граю в Shadowgun Legends. Так. Може, я зроблю коротеньке відео. А зараз виконую завдання. Це сюжет. Це така космологічна гра. Так, ну давайте. А, це справді, чувак. Так, мені щоб йти до наступного рангу, треба якесь завдання,
Hey, you ready for more?
яке допоможе виконати. Так. Глибока пам'ять. Другий розділ. Буде десять мук, що оскверняють. У докладі згадується, що ті, хто осквернили, супроводжували підозрілий металічний контейнер. Схоже, жовті виродки знайшли те, що шукали в бункері. Перехопи тих, хто вчинив акт осквернення, і виясни, куди вони переправили цей вантаж.
Counting on you. Well, let's get moving. Look sharp.
Значить. Так, це у нас операція. Е, вчинити злом комп'ютерів мук. Так вони знову балакають в цих своїх печерах. Давай зведемо це на ні. Так, чекайте зараз. Ну, запускаємо і зараз пограємо. Як ви бачили, що цю гру по цій грі робили трансляцію, але вирішила сюжет пройти. Це якраз сюжетний режим. Мені сам сподобається ця гра. Опа. Так. А, це круто. Одну гру буду також пройти. А це я буду грати просто. Так, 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 так.
Хватить.
Feel the
Ну, то буде. Там тут все забито чимось. Так, ритм стало. О, ти дивишся. Скільки у вас тут?
I'll tear you apart.
Люди. Таке у вас тут. Треба ту штуку користуватися. Опа, хлопці. О,
Sleep tight.
о. Так, підемо далі, піднімемось наверх. О! Іди, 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 іди. Дивіться, іди. О. Тут заберемо. Добре. Сюди йде. О, отримали нове спорядження. Так. Так, мене тут не спішити. Де та штука? Так. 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 І ось так. Все. Зламала. Ти. Будь ласка.
Keep on bleeding. You want some? And stay down.
А, хто по мені стріляє? От сюди. От сюди. Подивися. Охо-хо. Так. Зараз.
Оп, є. Коротенько зроблю. Угу. І викладу. Shadow Go. Довідо не буду робити. Так. Довідо не буду робити, зразу викладу в YouTube, щоб ви подивились. Так, закінчено. Пошук даних. Зламати комп'ютер мук. Ах, пишаюся тобою. Мукам буде тяжковато придумати план на майбутнє, якщо ми продовжимо завантажувати віруси на їх комп'ютер. Добре. Так. Угу. Зараз продамо тут.
I got the best gear this side of town.
Ось. Тут можна продавати речі, які не такими сильними. Та й прапор України купили за золото в цій грі. Так, що ми, куди можемо ставити? Сюди. Чи сюди? Давайте сюди. Так. А то ми ставимо сюди. Добре. Це коротеньке відео буде. Завтра продовжимо далі.